На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, репить нещадно катівський батіг, з'єднались регінь стон серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби. Боже, як болить! І запах крові різав йому очі і мовив тихо: «Пити, дайте пить!» Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясові шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння лилось з п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки хотів, він стільки падав, стільки хотів вставати. Він так хотів піднятись, та не міг. Пробили руки, а народ регочить: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син». А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули історичний її плач? Бо її сина розіп'яли кати. А він молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла власного життя. І краще б їй пробили руки й ноги. Їй, та не їй дитя. Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски.
І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за тебе і за мене. А він помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що тоді любов? Амінь.